Ми почули про допомогу, дуже вдячні нашим партнерам зі Сполучених Штатів Америки, які одразу оголосили нам про 3 мільярди, майже 3 мільярди допомоги. Це ґрунтовний пакет, і от хочеться його більш детально розібрати. Я перелічував, а от від вас хотів би почути, чого ми чекали найбільше. Як на мене, це були саме насамси. А от що ще, будь ласка, вам слово.
Ну, дивіться, якщо говорити про цей пакет, то тут слід відмітити про цей грант, да, тобто навіть коректно буде так сказати, що це найбільша сума, яку, в принципі, нам отак одномоментно виділяють з початку війни, це теж слід відмітити. І тут ще важливий є момент, що ми маємо розуміти, що поки що це все ж таки не ленд-ліз, тому що ми ленд-ліз чекаємо в новому фінансовому році, тобто це буде з 1 жовтня. Тобто поки що от всі програми, які ми отримали від Сполучених Штатів Америки, в тому числі цей грант, це окремі програми, які виділяються в межах ще старого бюджетного американського року. І це є важливо, тому що, по суті, якщо подивитись уважно, то ми бачимо, що Сполучені Штати Америки зараз є, ну, країною номер один за кількістю виділеної фінансової військової допомоги, яку ми отримали. Да? Тому що є така статистика, кількість країн, ті, хто найбільше нам виділили. Да? До речі, вчора, так як з візитом був і зустрічався з Володимиром Зеленським Борис Джонсон в Києві, він, до речі, теж оголосив про додаткові можливості, які Британія нам буде надавати.
Так.
До речі, Британія займає друге місце, якщо говорити про країни, які нам надають розмір військової допомоги. Тобто, тому ми можемо говорити про те, що на День Незалежності ми як від Сполучених Штатів Америки, так і від Британії в даному випадку отримали такий своєрідний подарунок, да, на, скажімо так, підтримку військової міці для захисту цієї незалежності. Що говорити, що ми чекаємо, да, або чекали? Ну, по-перше, ми неодноразово з вами чули, і це дуже важлива річ, що все ж таки, скоріш за все, в одному з пакетів цієї військової допомоги ми будемо отримати ПВО. Це для нас одне, мабуть, з ключових моментів. Більш того, помітьте, що попередньо, виступаючи на Кримській платформі, Олаф Шольц говорив про те, що саме Німеччина, наприклад, теж може нам надати протиракетну оборону, і це якраз те, що ми справді чекаємо, бо оці ракетні обстріли, зрештою, от я дивився ваш ефір, ви згадували про рекорди за кількістю повітряної тривоги, яка звучала вчора 189 разів, то це якраз показник того, що справді ми дуже потребуємо ПВО, це факт.
Так.
І ПВО багато в чому зміг би, от якщо говорити про хоча б спробу вийти на, ну, скажімо так, якщо не на паритет, то принаймні посилити нашу позицію, то це б послабило, ми розуміємо, ракетні можливості, які є в Російській Федерації. Тому от якраз від західних союзників ми, і наскільки я знаю, ми продовжуємо вести перемовини про потреби подібних систем захисту для наших міст, зрештою навіть для наших ключових стратегічних об'єктів, тому що я нагадаю, що саме про це йшла мова навіть ще з початків самої війни, коли Володимир Зеленський звертався до Заходу і прохав no-fly zone, так, зробити над ключовими об'єктами, містами.
Угу.
І, власне кажучи, потроху, скажімо так, той список, який ми Заходу Сполученим Штатам Америки надавали весною, в принципі, він майже весь вже є вичерпаний. Інша справа, що зараз іде дискусія про реактивні системи залпового вогню великої дальності, да? Тому що я нагадаю, що
Так, це мова йде про, напевно, IRIS-T SLM, які от летять до 45 кілометрів, якщо не помиляюсь.
абсолютно вірно. Так. Дивіться, насправді ми вже, в принципі, от маємо, да, оці платформи там до 50, ну, якщо говорити там до 50 миль, да, якщо використовувати прийняту в англо-американському світі метрику, а в українському там до 80 кілометрів.
Угу.
Да? Але ми прохали про реактивні системи залпового вогню, які б мали більшу, скажімо так, можливість. Тобто, тому що є реактивні системи залпового вогню Сполучених Штатів Америки, які мають там до 300 навіть кілометрів можливості. І це теж дуже важлива річ, тому що це б дало нам додаткову можливість, наприклад, знищувати інфраструктуру ворога і склади військові. І це безпосередньо теж має вплив на фронт. От я просто цей важливий момент скажу, тому що чим більше ми знищимо в тилу, по суті, да, у ворога за спиною, за фронтом, знищимо подібних об'єктів, тим насправді меншою кількістю зброї буде у ворога для того, щоб використовувати її на полі бою. Тому от реактивні системи залпового вогню – це, мабуть, одна з ключових тем, яку зараз ми ведемо з Сполученими Штатами Америки щодо, більш того, реактивні системи залпового вогню з великої дальності. Тому що я нагадаю навіть ситуацію з островом Зміїний, згадаєте, коли нам надали реактивні системи залпового вогню на оці 80 кілометрів, це, по суті, і вплинуло на так званий жест доброї волі, як там почали говорити. І це дало можливість зараз, наприклад, нам задіювати зерновий оцей трек, пов'язаний з розблокуванням, принаймні в цьому питанні, трьох українських портів.
Так, справді, <clears throat> це допомогло, і я впевнений, що ті насамси, які до нас їдуть, також багато у чому допоможуть. І от якщо говорити про ці системи ракетні комплекси IRIS-T. От вже напередодні міністерка закордонних справ Анналіна Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, заявила про те, що будуть пришвидшувати процедуру постачання цих систем, цих комплексів для України, бо бачать дуже велику надібність, особливо після вчорашніх масових обстрілів. От також обговорюють все більше і більше інші наші закордонні партнери з приводу покращення нашої повітряної, протиповітряної оборони. Тож виникає питання, коли ми отримуємо, або ж коли ми почнемо більш таку ґрунтовну розмову з приводу літаків, бо ми ж знаємо, що літаки можуть допомогти як і у гарячих точках у просуванні, наприклад, на південь, а також і захистити небо над містами українськими.
Дивіться, з приводу літаків, ну, принаймні ту інформацію, яку я бачив, ситуація яка? Велися перемовини щодо передачі нам мігів, які знаходились на озброєнні східноєвропейських країн. Але там виникли свої нюанси, пов'язані з цим. Хоча при цьому ми помітьте, що ми бачили, що вже є навіть спроба модернізувати МіГ, щоб вони могли використовувати, наприклад, ту саму американську зброю. Ну, тобто, по суті, да, зробити таку своєрідну їх модифікацію. Знов таки, чому йшла мова про міги? Тому що є розуміння, що, наприклад, наші пілоти, вони принаймні, ну, вони знають, як їх використовувати. Тобто вони знають, як літати на них і так далі. Якщо говорити про інші, ну, скажімо так, американські винищувачі і так далі, тут є моменти. Вони пов'язані якраз з тим, що тут треба більше часу навіть просто на навчання. Ну, помітьте, що навіть у цьому останньому пакеті військової допомоги, про який говорить Сполучені Штати Америки, є закладена ідея про навчання. Тобто часові рамки.
Так, але ж, пане Олексію, я перепрошую, що тут втручаюся отак от різко в вашу промову. Наскільки я знаю, наші пілоти навчаються саме на літаках F-16, їх випробовують у Сполучених Штатах ще від початку літа, і начебто навчання ж проходить там 3, максимум 4 місяці, то вже ж ми маємо вже цей термін вибути і отримати той потрібний досвід для отримання літаків. З приводу модернізації МіГу-29, то тут, в принципі, можна розміркувати те, що дуже забагато часу може пройти саме на модернізацію і випробування самого літака, як мені здається. Так, експлуатація буде легшою, у нас аеродроми більш для них підходять, але ж то ми розуміємо, наші Збройні сили ці півроку просто так часу не гаяли і мали б також забезпечити наші аеродроми, можливо, якісь нові злітні смуги для експлуатації F-16 із Америки.
Але тут, бачите, є нюанс, пов'язаний з тим, що все ж таки вся наша територія знаходиться під можливостями ракетного обстрілу. І ми маємо цю річ теж розуміти, тому що це безпосередньо насправді впливає і на авіаційні моменти. А так, я думаю, що в принципі перемовини, ще підкреслю, про отримання літаків і так далі, вони ведуться, але я ще раз не виключаю, що це скоріше можливо бути прив'язано навіть більш масово в контексті ленд-лізу. Тому що все ж таки ленд-ліз в даному випадку буде мати от з жовтня місяця більше можливостей нам буде надавати, які ми могли б отримати від Сполучених Штатів Америки. Але до тих пір, мені здається, поки ми більш активніше не оснащимо наше ПВО, ну, ми розуміємо, що тут є ризики втратити отриману авіацію. Хоча я хочу відмітити, що частково ми її отримуємо, все рівно потроху, але цей процес іде.
Ще, якщо можна коротко, буквально у нас лишилося менше хвилини, з приводу допомоги від Бориса Джонсона, 80 мільйонів, це також немало. Що в них має війти, як ви гадаєте?
Наскільки ми знаємо, там будуть мікродрони, які Великобританія буде готова нам надати.
Угу.
А це взагалі, я б сказав би, що дрони, байрактари – це, мабуть, одна з величезних переваг, яку ми маємо над ворогом. Да? Тому що, помітьте, що це якраз багато в чому дозволило нам отримувати певну перевагу в розвідці, в пересуваннях і так далі. Тобто, по суті, Британія нам надає оці своєрідні мікродрони, які, ну, ми можемо більш активніше потім задіювати знов-таки на фронті. І це є одна з тих переваг, якої, до речі, у Росії немає. Помітьте, що якраз Росія намагалась шукати дрони БПЛ, вони намагалися шукати скрізь, де це можливо, навіть з Іраном вели перемовини, коли туди Путін приїздив, саме про поставки іранських безпілотників.
Ну, інформація не підтверджена з приводу того, чи отримали, але все ж таки казали, що начебто Росія все ж таки їх отримала якимось там чорним ринком.
Не підтверджено. Так, абсолютно вірно. Але перемовини велись тут.
Ну, а їхньою брехнею вони все і отримали. От набрехали всьому світові і самі за гроші все собі забрали. Я вам дуже дякую за наше включення, пане Олексію.
І вам дякую.
Ще будемо, я впевнений, у подальшому з вами бачитися в наших ефірах.
Залюбки.
Олексій Якубін був з нами на зв'язку, політолог, кандидат політичних наук. Якраз про подарунки ми для України до Дня Незалежності і поговорили.